Я ж кажу, там Луцьк, Рівне і оцей шматочок, щоб намагатися відрізати якісь дороги. Так, вони можуть захопити хіба що свою сраку. Немає чим лізти в такій кількості, щоб знову лізти через воду. На жаль, на жаль, я сподіваюся, що його не буде. Дуже сподіваюся, що нічого взагалі, все. Тому Херсон, друже, тримайся, вся Україна з тобою. України загроза є не тільки пов'язана там з якимись е, намаганнями взяти вкотре Одесу. Це буде тактика знову про мирне населення, про влучання в будинки чи в скупчення людей. Люди, не потрібно з себе знімати відповідальність.
Чи планує Р Ф спробу наступу у напрямку Львова, щоб відсікти Україну від Польщі?
Так, так, оце про оцей, про цю гору карти мова якраз і йшла. От цього напрямку, якраз в горі карти. От це про, про те, що я от казала буквально там десять хвилин тому чи п'ять, скільки ми спілкуємося. Тобто це от реально про оцей шматок на горі карти. Я ж кажу, там Луцьк, Рівне і оцей шматочок, щоб намагатися відрізати якісь дороги. Так, там така історія у планах, у їх планах, вона от, їй видно. Тобто це один, я так розумію, з варіантів, який вони намагаються зробити, щоб якби е, перекрити шлях зброї. Ну, дурак думкою багатіє. Таке враження, що на цій дорозі тільки ця дорога і більше ні звідки зброя не їде. Ви серйозно? Ну,
Чи призведе спроба наступу Р Ф з боку Волині до вводу в Україну миротворчого контингенту НАТО або Польщі?
дуже навряд чи. От реально дуже навряд чи. Цей сценарій можливий лише у випадку, коли такий наступ буде загрожувати сусідній державі. Ой, ну, там, Польщі, наприклад. Якось тільки, тільки в такому випадку, якщо це, скажімо так, зачепить Польщу, от прям дуже зачепить. При інших якихось моментах я не бачу, на жаль, такої, ну, саме реакції. Її якось не розглядають. Таке враження, що її, скоріш за все, будуть пробувати уникнути такого розвитку, ну, коротше, подій. Тобто якось, знаєте, з'їжджати з цієї історії. Тобто, от я, якось так. Поки не бачу, не бачу от реально на сьогоднішній день, що таке можливо, щоб вводили сто відсотків, ну, щоб сто відсотків вводили контингент миротворчий, там поляків чи натовський, дуже малоймовірна історія.
Чи зможе Україна утримати Запорізьку область від повної окупації?
Вони можуть захопити хіба що свою сраку, а не нашу Запорізьку область. На пряме питання, чи утримаємо ми, утримаємо ми наші позиції і не доведемо до захоплення області, у нас четвірка а, пентаклей. Тобто це буквально я тримаю свої чотири пентакла, пентакля при собі і нікому їх не віддам. Тобто там робиться все для того, щоб такого сценарія не було. А, от, і про оці можливі, так скажімо, нападки зі сторони ворога, намагання нападок зі сторони ворога, ворог зустрічає королеву мечів. Тобто я не думаю, що вони десь зможуть, скажімо так, качнути Запорізьку область. Е, е, я так розумію, все всі бачать і, е, знову ж таки, якось контролюють і е, мають уявлення, що відбувається, і відповідні дії приймають.
Що заважає Україні повернути контроль над Запорізькою АЕС?
Перше, це напряму пов'язано з тузем мечів, тобто напряму пов'язано із, так скажімо, війною, військовим напрямком, воєнними діями. Тобто є перешкода е, визволення АЕС військовим шляхом, який, ну, пов'язано саме з тим, що це територія е, е, станції. Ну, тобто, коротше, є затик з військового боку певний. Але, але є дуже цікава історія з е, картою Луна, тобто місяць. А вона, як ви вже, я думаю, вивчили зі мною тарологічні значення, вона вказує на деяку брехню чи скриту інформацію, чи якусь отаку історію викривлену і все таке інше. Тобто там, я так розумію, є тиск, знову, по сімці чаш, коли намагаються е, про щось домовлятися і жмуть на те, що давайте ми домовимося. Знаєте, отакого формату. Тиск там з домовляннями, він є, він в мене неодноразово виходив, там реально жмуть, все таке інше. Але поки вони жмуть дипломатично, не відбувається військового зві... Ну, коротше, і от ми маємо оце очікування та деяку ілюзію, назвіть це так, ви зрозуміли, масштабу тих перемовин. Тобто тиск нам роблять, тиск не дає результатів, чи дає, але поступові мінімальні. І за цього тиску дипломатичного, я так розумію, нас ставлять в певні рамки, що не треба тоді військово там щось робити. І, коротше, оце воно все в підвішеному певному стані. Тиск відбувається, але я так розумію, з того, що я бачу, наші якось хитро по цьому напрямку планують розгортати дії, і вони вже відбуваються. Ну і хай це буде нашою прекрасною тактичною таємницею, хай воно там собі все спокійно буде відбуватися, якщо про це не варто, знаєте, як там казати в інформаційній тиші, то і ми про це казати не будемо, але щось там наші веселе мутять.
Чи буде спроба Р Ф знову захопити Херсон?
Вони не полишають планів щось знову кудись лізти а, в Херсонсько-Миколаївському напрямку, але їх очікує трійка мечів та дев'ятка мечів. Немає чим лізти в такій кількості, щоб знову лізти через воду, розумієте? Ну де, куди, куди, на, на чому? Вони там тікали в одних трусах з того е, Херсонського напрямку, з того боку. А тепер в тих же одних трусах в мінус двадцять ми поліземо через річку, знову захоплювати Херсон? Ну, ви ж розумієте, що там одразу трійка мечів і дев'ятка мечів, одразу ж. А обійти якось, робити таку спробу, там недостатньо ресурсу ніякого. А е, по, по їх базах гатять, Б К вбирають, ну ви зрозуміли якби. То, то, то є, ті, тієї вогняно, во, во, вогневої кількості приспособ, якими вони там можуть щось контролювати, таке собі. От, ото єдине, що вони можуть робити, це обстрілювати Херсон, вбивати мирне населення, просто стріляти по ньому хаотично, типу не доставайся жити нікому. Оце єдине, що може робити ворог від власного безсилля. Тому Херсон, друже, тримайся, вся Україна з тобою.
Чи будуть весною масштабні руйнування на Чернігівщині?
Скажімо так, вони можливі. Я б, ну, не прям там масштабні, що стерли Чернігівщину з лиця землі. Ні, але можливі, дійсно можливі і тут а, з людськими, ну, з, з людськими жертвами, з людським станом ще також пов'язано. Тобто м, такий, такий момент можливий. Загроза е, для Чернігівщини, так скажімо, в якомусь намаганні наступу чи обстрілу із-за того наступу, вона от висить у повітрі, як і весь план нападу з території Білорусі. Тобто воно все одно так або інакше стосується цього грандіозного їх плану, який вони тримають на ва-банк. Тобто такий сценарій можливий. Зараз ще не точний, далеко не точний. Ми будемо, чим ближче буде підходити можливі, знаєте, дати чи можливий період, тим краще буде видно масштабніше, що саме планується, як планується і які плани змінюються. Але такий план, він, тобто, є. Тобто такий сценарій може бути. На жаль, на жаль, я сподіваюся, що його не буде. Дуже сподіваюся, що нічого взагалі, все.
Чи будуть весною масштабні руйнування на Одещині?
Там для Одеси, як і для будь-і Одещини, як і для будь-якого іншого міста чи області України, загроза є не тільки пов'язана там з якимись е, намаганнями взяти вкотре Одесу. Це пов'язано, в принципі, з обстрілами нашої країни. Тобто там всі, в мене виходить, що руйнування більше пов'язані от саме з обстрілами масштабними, з усією всією історією, а не скільки з намаганням якось там, десь там взяти Одесу. Ну, я, ну, чим вони будуть брати Одесу? Як вони її будуть брати? На чому? Куди? Ну, тобто, з, звідки? На чому? Ну, припливе десять катерів з чмобіками по п'ятдесят штук в катері. Таких вальнуть ще раніше, ніж вони знайдуть ту берегову лінію, не застроєну в Одесі, на яку можна висадитися, розумієте? Тобто, бо там ти, що при, приплив брати, брати Одесу, а ти, тобі висадитися, брати Одесу нема де, тому що там або котедж, або е, забор, або новострой, або е, там, я не знаю, якийсь власний чиновник собі дачку відгрохав на березі моря. А з якої-небудь там затоки чи запливу, де е, дикий пляж, там хлопці стоять, розумієте, вже з технікою, щоб валити їх на е, їх підльоті. Ну, тобто, на чому, звідки, куди, як вони до тієї Одеси доберуться? Вони там можуть планувати чи думати все, що завгодно, але ж, ну, ми ж розуміємо, так, якби, яка Одеса? Вони ламають зуби об Одесу так само, як ламали зуби об Харків, розумієте? Пика розквашена, Одеса, тільки вже ж зубів нема, морда розплюснута, але наша Одеса, яка вона ваша? Яка вона ваша? Геть з України, геть! Пішли отуди додому, йдіть в свої болота, Одеса їм треба. Угу. Я б сказала дуже нецензурно, та нас може дивитися з дітьми, тому всі мене зрозуміли, що їм треба дати, а не Одесу.
Чи є ймовірність масштабних терактів в Україні у лютому-березні?
Це буде пов'язано більше із, е, знову в мене повторюється одна і та сама історія, це в мене вже також на деяких телеканалах виходила одна та сама історія. Це буде тактика знову про мирне населення, про влучання в будинки чи в скупчення людей. Це більше про це. Це більше, на жаль, про вибор знову Герасимовим тактики саме тероризування мирного населення. Бо тема з інфраструктурою не проканала так, як планувалося, і тепер вони знову будуть намагатися качати стару лодку з приводу вбивства просто мирних, мирних людей. Оце, оце і, скоріш за все, щось, На жаль, схоже на Дніпро відбудеться. Якщо не в наступному обстрілі України, то там через один так. Тому що в мене, мені задавали схожі запитання, і, на жаль, в мене реально виходить про людські жертви. І дуже цікавий момент виходить про те, що це буде стосуватися якогось, ну, будинку чи місцини, де проживають заможні люди, багаті люди, заможні люди. Можливо, я, я е, е, ну, схильна була думати або трактувати те, що я побачила, і е, поки що в мене немає іншої думки, що це як чи новострой якийсь елітний, чи якась отака історія. Тобто така загроза, вона, на жаль, є. На жаль, є. Тому не нехтуйте повітряною тривогою. Бо, будь ласка, хоча б ванна кімната, спустіться, навіть якщо, ну, дуже впадло, але ну підіть ви до того бомбосховища. Ну, коротше, тому що, ну, треба, ризики реально великі. Вони вибрали саме таку, ну, таку методичку нових запусків, тобто обстріли інфраструктури і обстріли мирного населення.
Чи збільшиться кількість ударів кинджалами?
А я так розумію, що у них даних ракет не так багато, бо вони за кожну трусяться так, наче це остання копійка. Тобто, я так розумію, їх кількість невелика, якась, якась обмежена. І з-за того, із-за того, то, знаєте, із там умовних тридцяти ракет, то буде одна ракетка, ну там, грубо кажучи, тобто їх якось використовують дуже мінімально, дуже мінімально, тому що їх вони як на вес золота, як кажуть. Тобто щось і можливості поновити, наче цей запас, немає, або він страшенно тяжкий. Тобто там і поновлення запасів даного типу ракет дуже важка історія. Не думаю, що це буде суттєве масштабне примінення, ну, коротше, ракет «Кинжал», от там в масштабному обсязі. Немає їх у такому обсязі. Тобто це якісь, знаєте, одну, там, одну, я ж кажу, дві ракетки із там п'ятдесяти, наприклад, там, чи тридцяти, які летять у, у, в Україну. Тобто ось от якось так.
Чи задоволені представники апарату президента керівництвом Зе Се У?
Це, скоріш всього, відсилання, такий запит, відсилання на ті плітки, які полізли країною з приводу того, що хочуть звільнити Залужного. Я чула такі плітки, що наче хочуть з посади прибрати Залужного. <clears throat> Я не думаю і не бачу, щоб це був а, якийсь ймовірний варіант. Як мінімум зараз якийсь час найближчий я не бачу, щоб м, кудись, скажімо так, прибирався пан Залужний. Там є деякі, я так розумію, внутрішні суперечки. Вони є, вони дійсно є. Вони пов'язані тут з обширними темами. Від е, грошей, капіталів та роботи країни до е, інвестицій, е, коротше, механізмів, тобто там, там є, звичайно, суперечки. Є, я так розумію, певні, знову, в мене тут рицарь чаш, рицарь е, жезлів, тобто це про вогонь, це про воду, про деякі е, е, моменти, пов'язані з тим, що ми, ну, там, намагаємося знайти золоту середину. Е, я так розумію, що пану Залужному, е, можливо, не дають реалізувати все, що він би хотів реалізувати, з, з деяких е, якихось причин, так, тобто, ну, коротше, там якось, якось так, але я не, не бачу, щоб його прибирали. Е, ну, ну, мені не видно, от реально не видно. Я е, дуже е, сподіваюся, що я виж, ба, ну, бачу об'єктивно, ну, ситуацію. Я не думаю, що його приберуть. У мене, ну, нічого не випадає такого, щоб вказувало, що є у планах прибрати, навпаки, четвірка пентаклей. Тобто, поки, я так розумію, це не розглядається, і я ставлюсь дуже критично до цих пліток, які ходять. Мені цікаво, яка курва їх запустила у простір і навіщо.
Чи почне Україна реалізовувати масштабний план відбудови ще під час війни?
Уже щось відбувається. В деяких, я так розумію, ну, регіонах там чи якось, уже щось відбувається з цього приводу. Тобто уже щось, уже якась імператриця є. Уже, як вам сказати, імператриця – це про, дуже часто про вагітність. Не завжди про буквальну вагітність, а про, про виношування якогось плана з подальшим його народженням. От ми знаходимося з цією темою в стані імператриці. Тобто ми вже входимо вагітні з темою відбудови і, грубо кажучи, розродимося скоро. Тобто плани вже зріють, і оця вся історія. Тобто уже щось відбувається, просто по деяких регіонах нашої країни. Так, воно не в тому масштабі, але воно вже потроху починає якось реалізовуватися. По, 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 знаєте, по чуть-чуть.
Чи зможе Україна після війни значно очистити органи влади від зрадників?
Не від всіх. Також якось на якомусь каналі піднімалося там це питання, там дуже хитра тема, там деякі не е, гарні люди е, просто змінять е, полюс з політики, наприклад, на бізнес, на великий, на серйозний бізнес, але не, вже не політичне коло. Тобто там отака от історія. Час, частина буде дійсно покарана сидіти там в тюрмі, частина, я так розумію, швиденько втече, бо буде порозуміти, що пахне жареним, прямо вже смердить, пір'я палене. А от деяка частина або залишиться гарно прикриваючись, я, я взагалі суперфайний чел, ви що, такого ніколи не робив, таких заяв не робив, і взагалі я дуже, дуже патріотичний, дуже люблю країну, особливо обкрадати. Ну, як у нас частіше за все буває. Або перейдуть у стан бізнесу, а не політики.
Чи зможе Україна після війни значно зменшити рівень корупції?
Не одразу, але, скажімо так, приємні якісь, ну, реально, дії з цього приводу відбуватися будуть, бо тут знову імператриця, тут знову ми вагітні з вами винашуємо цей план по тому, щоб корупціонерів зжати у якісь кордони, межі і надавати їм змоги робити цю корупцію. Але тут важливо розуміти, що корупція е, – це вина обох сторін, завжди обох сторін. Люди, не потрібно з себе знімати відповідальність. Тому що ми любимо кричати про те, яка корумпована влада, мер, голова колгоспу чи ще хтось, але коли нам треба справочку з вами взяти, ви ж перші біжите тулити тому корумпованому меру ті п'ятсот гривень чи тисячу гривень. Тобто ви і є інструментом корупції. Тому тут працювати треба в два боки. Там робити так, щоб не могли брати, але від себе вимагати, щоб ви не думали давати. І це дуже важлива також тема, бо це працює завжди в два боки. Бо є товар, є спрос і купець. Ото як є такий вислів. Тому де, а, працювати над собою в цій ситуації з корупцією також варто. Дуже сильно працювати, а не бігти собі справочку одразу робити пошвидше, бо ви забулися, що її треба було зробити ще двадцять років тому.
Друзі, не забувайте підписуватись на канал. Так ви зможете отримувати сповіщення про нові відео. Також ви можете задати будь-яке питання нашим експертам.